Люденьки, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас, мабуть, з одним з найпотужніших і найзручніших девайсів для того, щоб діагностувати свої автомобілі і вносити в них певні зміни, розблоковувати приховані функції і так далі. Цей девайс називається OBD11. Дуже багато інформації про нього на просторах інтернету. Це литовська компанія розробляє і сам девайс, і сам софт для нього. Все зробили, грубо кажучи, наші європейські друзі. Софт, тобто додаток на телефон чи планшет, він має також українську мову, що для нас з вами зараз дуже і дуже важливо. Що варто відмітити? OBD11, як сам девайс, так і програмне забезпечення випускається під декілька марок автомобілів. В першу чергу це, звісно ж, VAG-група, Volkswagen, Audi, Škoda, Seat, і буквально перед Новим роком було презентовано і сам адаптер, і окрему аплікуху для автомобілів BMW. Якщо вам цікаво, якщо ви бажаєте або після огляду побажаєте придбати подібний девайс і ліцензію на нього, посилання ви можете знайти під відео, перейдіть, ознайомтесь, виберіть для себе якби необхідний набір адаптера плюс ліцензійного забезпечення програмного, замовляйте і користуйтесь. Далі підемо робити такий невеличкий екскурс, що воно таке, як воно працює і так далі. Отже, після того, як ви його розпакуєте, дістанете, що, до речі, дуже зручно в цьому адаптері, що він має тоненький такий інтерфейс, який підходить в більшість автомобілів. Якраз таки іноді бувають проблеми з автомобілями, наскільки я знаю, Шкода 5, там такий вузенький проєм, що його туди незручно вставляти і діставати потім. Так от, цей адаптер якраз таки підходить під практично всі OBD роз'єми. Якщо щось не так, у нього є зручне кільце кріплення, за допомогою якого його можна звідти, по-перше, дістати. По-друге, це кільце буде нагадувати, що ви забули <laughs> в автомобілі адаптер, якщо будете, наприклад, щось робити не на своєму автомобілі, щоб ви його не прогавили і він не поїхав з автомобілем. Вставляємо адаптер в OBD роз'єм. Що цікавого, що він кольоровими такими індикаціями показує, що з ним відбувається. Тобто, коли йде коннект по Bluetooth, чи коли він діагностує, працює щось, от в нього колір, по-перше, змінюється, по-друге, він може так блимати. Цікаво. Далі, додаток для OBD11 є мультиплатформенним, підходить як на Android девайси, так і на iOS. І що найголовніше, що цей додаток ви можете використовувати на декількох своїх девайсах з однією ліцензією. Просто вводите свій імейл, ну тобто аккаунт, і він підтягується, одразу починає працювати, тому що деякі фірми роблять програмне забезпечення виключно під якусь платформу, і якщо ви хочете і на планшеті, і на телефоні її використовувати, вам треба дві ліцензії. В OBD11 все доволі просто, один раз придбали ліцензію, ввели свої дані, і воно працює. Отак виглядає додаточок завантажений, ви його можете завантажити як в Google Play Market, так і в App Store. Він може працювати що в альбомній орієнтації, тут працює в мене, <laughs> Але на телефоні він буде працювати якби в такій вертикальній орієнтації. Отак він виглядає. Після того, як ми вставили OBD-адаптер, ми натискаємо «Під'єднатися» і обираємо пристрій наш зі списку. Отаким чином, тобто аплікуха сама підключається до Bluetooth, знаходить девайс, вам потрібно тільки вибрати який. Дуже важливо в цей момент, коли ви робите діагностику чи якісь зміни, це як мінімум ввімкнути запалення в автомобілі, як максимум його ще й запустити, щоб отримувати все-таки, реальні дані. Підключається софт до адаптера, трішки так з затримочкою, не дуже швидко, але після підключення все працює доволі адекватно. Сам адаптер при цьому ось таким чином сигналізує, що відбувається connect, тобто щось відбувається. Є, підключився мій автомобіль, що цікаво, одразу виводиться його зображення, щоб ви там не сплутали нічого. Можна почитати інформацію про сам автомобіль, виводиться VIN номер, рік випуску, тип кузова, пробіг, код двигуна, потужність чомусь не виводиться, це все, до речі, можна змінювати. Далі виводиться історія ваших підключень, ваших змін програмувань, коли ви робили довге кодування, повне сканування, програмні якісь зміни робилися. Тобто все, що я тут робив, все можна побачити, можна звіт зробити, скачати і так далі. Далі, що доступно, от якраз такий розділ програми показує, які зміни в кожному блоці для нашого автомобіля конкретного доступні. Це відбувається після того, як сам додаток підключився до автомобіля, прочитав його блоки, зрозумів, що є, що може робити по коду самого блоку, і тепер у вас доступні в декілька кліків налаштування або розблокування прихованих функцій. Тут важливо відмітити, що з OBD 11 є два варіанти роботи розблокування прихованих функцій. Це платний варіант, коли ви от купуєте, поповнюєте собі баланс в самому додатку, і, наприклад, якщо ви хочете внести якусь зміну в адаптивний круїз-контроль, в залежності від цієї зміни внесеної, з вас буде знімати якусь плату. Тут, наприклад, от 10 поінтів коштує мені внесення зміни в налаштування адаптивного круїз-контролю. Це якщо ви, наприклад, не знаєте, як заходити в блок вже більш поглиблено, професійно, робити довге кодування або адаптацію. От для вас, будь ласка, закидайте декілька копійочок і в декілька кліків ви це все робите. От можна старт-стоп одразу відключити і так далі. Тобто 10 поінтів, я не пам'ятаю, я виведу на екран, скільки це в доларах виходить вартість цієї, якби, цього допрацювання. Це один із варіантів для тих, хто не розбирається або не хоче витрачати купу часу, одразу зайшов, натиснув, але трішки доплатіть. Що важливо, що я не сказав, вартість ліцензії на цей додаток коштує 60 євро на рік.
Сам адаптер коштує 50 євро, але якщо його купувати одразу на сайті, замовляти її ліцензію і адаптер, це обійдеться в 100 євро, дешевше. В Україну відправляють одразу з Литви і коштує це біля 8-9 євро доставка буквально за тиждень. До 10 днів мені адаптер вже приїхав в Україну доволі швидко на нову пошту, що цікаво. Далі, що ж ще можна робити? Сканування на помилки. Ми підключились до автомобіля. От у нас тепер перше, що треба зробити, це, звісно, просканувати помилки, які можуть бути присутні у нашому автомобілі. Поїхали. Оскільки в мене автомобіль запаковано великою кількістю електроніки, і роботизована коробка передач, і повний привід, і мультикермо, і мультимедіа, і клімат-контроль, і є панорамний дах, і камера, топові фари, і всі асистенти отут викликаються. Він це буде робити доволі довго. Це важливо якби <laughs> відмітити і не очікувати дуже швидких якихось тут змін. Тобто сісти треба почекати 2-3 хвилини, поки він пройде всі блоки і все відсканує. Є невеличка проблемка, у нас зараз перед обстрілом вимкнули світло, тому можуть деякі функції не працювати. І що важливо сказати, додаток запускається і починає нормально працювати тільки тоді, коли є стабільне підключення до інтернету. Якщо його немає, або не запуститься, або якісь функції можуть не працювати. Важливо сказати, що сам додаток і адаптер працюють тільки в парі. Цей адаптер не можна використовувати для іншого якогось додатку, який працює через OBD інтерфейс, якби. Тобто тільки з цією програмою, тільки цей адаптер. І там навіть пін-код присутній, щоб не міг хтось інший ваш адаптер використовувати. Тобто доволі високий рівень захисту і від кражі, і, наприклад, від піратства, щоб не копіювали софт, там, не взламували і так далі. Це важливо знати, тобто потрібно заводити аккаунт, потрібно платити за ліцензію, вартість я сказав вже. Ну, пішли дивитись помилки. Отже, у нас є зліва перелік блоків, зелененьким світиться, значить, що все добре, червоним світиться, значить, що щось не так. Давайте подивимося, що в нас може бути не так. Виберемо панель приладів, наприклад. Ну от, будь ласка, не хоче заходити, йому потрібно дати підключення. Зараз телефон, мабуть, розшарю, нехай з телефону бере інтернет. Пробуємо з інтернетом, заходимо. О, рульова колонка, будь ласка. Вибираємо пункт помилки, він зліва збоку у нас. Температурний сенсор рульового колеса. Ця помилка розповсюджена практично у кожного Volkswagen, VAG, в якого є підігрів рульового керма. Стирайте ви її, не стирайте, вона все рівно буде з'являтися. Стирання відбувається затисканням клавіші. Отут от є така смітничок такий, натискаєте, на нього тримаєте. Помилка зникла, але наступного разу, коли я або запущу автомобіль, або ввімкну підігрів, вона знову з'явиться.
А що цікаво, не показав вам далі, як помилки виглядають. Давайте в панель приладів зайдемо. Ще цікаво, тут є блок інформації, в якому можна подивитися код деталі тієї самої панелі приладів, довгий код, тобто які там ввімкнено функції, які вимкнені і так далі. Тобто всю інформацію про нашу панель приладів ми можемо подивитися. Є блок помилки, от якраз зайдемо зараз, почитаємо, що у нас тут трапилося з панеллю приладів, хоча при цьому вона справно працює, якби не знаю, що могло трапитися. Самому цікаво тепер. Коротше, щось незрозуміло, я перше таке зустрічаю, і от в такому випадку корисна функція ще додатку OBD eleven. От клавіша Google, будь ласка, <laughs> натискаємо, і ми переходимо в пошук, де ми можемо побачити, що це за проблема, що це за помилка і навіть які варіанти її рішення, тому що вона, скоріш за все, могла виникати не тільки у вас. З інтернетом, схоже, у нас якісь проблеми, знову ж таки, через зв'язок. Далі є меню «Розширена ідентифікація», щоб почитати більш глибокі якісь параметри, особливо, якщо ви хочете вносити якісь суттєві зміни, наприклад, в свій автомобіль. Тут, коротше, все можна прочитати про блок, в який ви зайшли. І також цікаво, але це ми подивимося зараз в блоці двигуна. Ну, з помилками ви зрозуміли, як працювати. Давайте ще подивимося, чи є стоп-кадр на помилках, це цікаво і необхідно для визначення реального пробігу автомобіля. Зайшли ми в блок, відкриваємо. Так, виводиться mileage, тобто пробіг, коли дата, коли це трапилося, ця помилка, навіть який вольтаж був. Коротше, дуже багато інформації, заморожений кадр, стоп-кадр, як його ще називають, реально, ну, інформативний, це важливо. Подивимось також важливий параметр для тих, хто займається перевіркою автомобілів, наприклад, там для купівлі, для своїх замовників. Це живі дані, що може показувати ця аплікуха, цей додаток з цим адаптером на автомобілях VAG. От, будь ласка, Golf 18-го року з 2-літровим двигуном. І що ми дивимося найчастіше, перевіряємо. Є блок отут живі дані, відкриваємо, можна навіть пошуком скористатися, але він тут англійською мовою. Отже, що ми найчастіше дивимося на цих автомобілях? Давайте подивимося корекцію по форсункам. Це багато хто просить перевірити. Шукаємо коригування по пальному і дивимось, будь ласка, всі ті ж самі, що і частіше за все ви змогли зустрічати у моїх відео в міліграмах. Можна також подивитися час відхилення корекції, наприклад, по кожному циліндру. Давайте подивимося ще щось цікаве. Що ще цікаве? Ми сажевий фільтр перевіряємо правильно. Давайте введемо в пошук фільтр. Ну, таким чином, я гадаю, ви зрозуміли, як це все працює. Скільки у нас золи, скільки в нас маса золи. Далі, ну, коротше, це все треба перекладати. Дивимося регенерація, коли останній раз була.
Лямбди тут можна побачити, виміряне, скалькульоване значення сажі. Коротше, практично все як в VCDS можна побачити. От, будь ласка, виводиться це все в грамах, 115 км від регенерації, 130 мл заповнення золою, якби розраховане, скалькульоване значення по сажі. Тобто все працює, тобто можна діагностувати, як тим самим VCDS хтось робить, якби, і це доволі корисно і доволі круто. Тобто не тільки кастомізаціями можна займатися, а ще й вичитувати, перевіряти автомобілі перед купівлею чи комусь на продаж. І що найцікавіше, я сиджу в блоці двигуна, от в чому важливість також роботи додатків офіційно, ліцензійно, які працюють через інтернет, це те, що вони можуть показати отакі круті речі. З'явилась нова версія програмного забезпечення для мого двигуна. Тобто можна поїхати до офіційного дилера, зробити оновлення, наприклад. Тут не показує, що за зміни там чи ще щось подібне. Далі є розширена ідентифікація, завдяки якій можна подивитися, вивести в параметри самого блоку керування двигуном, отримати прошивку чи щось там, наприклад, змінити. На головному екрані після підключення до автомобіля ми можемо одразу побачити першу корисну функцію – це заряд акумулятора. Якраз таки в циферках вольтаж можна подивитися. Ну і тут виводиться також зручно візуалізація, що це означає. Тобто він заряджений, чи заряджається, чи розряджений потрібно замінити. Коротше, дуже зручно, все побудовано, і сам додаток, він реально такий зручний, user-friendly, можна сказати. Ліворуч на екрані тут є меню, куди ми можемо зайти, подивитися на свій аккаунт. Тут, як бачите, в мене VAG Pro план для автомобілів групи VAG підключений. Тут ми можемо натиснути, подивитись інформацію. Залишилося 300 днів, 90 так званих балів або кредитів, я її називаю, цю штуку. Персональну інформацію можна там апгрейднутись до Ultimate, але це звичайній людині я б не рекомендував. Ну і поповнити якраз таки ті бали, поінти собі через це меню можна. Також тут є налаштування, транспортні засоби, пін-код можна змінювати на свій пристрій, на OBD-адаптер, пошук, до речі, крутий пошук, який дозволяє вирішувати проблеми по підключенню чи якісь інші питання, які вирішують. Це все ви побачите на головному екрані після того, як підключитеся до OBD-адаптера. Також тут праворуч є от ще одне якесь меню. Незрозуміло, що це. З діагностикою все зрозуміло, давайте зробимо декілька кодувань, розблокувань якихось прихованих функцій, що я попередньо показував в декількох своїх відео, продемонструю, як це працює через даний софт. Логіка, увага, в принципі, вона в більшості додатків софту одинакова. Заходимо в якийсь конкретний блок. Тут нам потрібно або довге кодування, або адаптація. Я зараз в блоці клімату хочу ввімкнути Показ швидкості обертання вентиляторів клімату навіть в автоматичному режимі. Тому що в авторежимі тут просто горить клавіша зелененьким і не показує швидкість обертів. Тільки в ручному режимі може показуватись швидкість обертів. А я хочу в автоматичному, щоб воно було. Коротше, заходимо. Довге кодування. І тут в переліку функцій або налаштувань ми знаходимо такий параметр, як Blower Display in Auto Operation. І робимо або Activated, або Not Activated. По замовчуванню буде Not Activated, натискаємо Activated, тут добре, і тут зелененько потримати потрібно, щоб ці значення зберегти. От, кодування прийнято. Авторежим, будь ласка, в авторежимі показує дві смужки швидкість обертів, щоб ви розуміли, яка швидкість обертів. Все працює. Йдемо далі. Розпізнавання дорожніх знаків. Давайте пошукаємо. Нам потрібен блок керування асистентами. Блок А5 от Driver Assistance. Заходимо в адаптацію. І тут шукаємо, от воно навіть першим пунктом іде Road Sign Detection Fusion Mode. Відкриваємо і дивимося. Для того, щоб в Україні ця функція працювала, нам потрібно вибрати пункт меню Road Sign Detection. Для Європи, наприклад, щоб працювало розпізнавання і камерою на лобовому склі, і системою вбудованої навігації, потрібно вибрати пункт Road Sign Fusion. Ну, до речі, ще одна причина, якщо ви катаєтесь в Європу, мати з собою такий OBD-адаптер для того, щоб перемикати хоча б ці режими. Натискаємо добре, натискаємо зелененьку, потримали, зберігається кодування наше, чи адаптація точніше, і в нас після цього буде працювати розпізнавання дорожніх знаків в Україні. А потрібно вибрати логін, не забувати. От 20103 в цьому блоці, будь ласка, вводимо пароль, точніше, чи тут логін, трішки є помилка перекладу, можливо, але ну, головне, що все працює, ми знаємо, як це робити. Ну, от, адаптація прийнята, і, по суті, коли почнете рухатися, у вас почне це все працювати. Тут буде виведено інформацію про розпізнавання знаків, буде вискакувати помилка, що розпізнавання недоступне, але коли з'явиться якийсь знак, камера його считає, це все буде і отут на навігацію виведено, і буде на панелі приладів також виводитися. Ну, отаким чином відбувається, по-перше, діагностування цим софтом і адаптером. А по-друге, таким чином я вже вам показав дві приховані функції, які можна розблокувати, знаючи, як це робити, по суті, безкоштовно, практично заплативши за ліцензію і за сам адаптер. Тепер давайте подивимося, як це реалізовано, наприклад, в розблокуванні через оці поінти, через платну функцію.
Для цього нам треба зайти в меню програми, і от давайте пошукаємо ті речі, які я активовував, знаючи, куди треба заходити безкоштовно. Тепер пошукаємо їх отут в переліці програм, подивимося, скільки б це могло мені коштувати. Ну от, наприклад, знайшов меню Enable Fan Level Display in Auto Mode. Тут ми можемо вибрати. Ну, от у мене воно вже ввімкнено, а якби було вимкнено, мені б треба було заплатити 10 поінтів або 10 кредитів віддати за це. Цікаво, як бачите, трішки зекономив, якщо знаєш, куди заходити і що робити. Ну, наочна демонстрація того, як можна працювати. Тобто додаток такий, він <laughs> дружелюбний до всіх, і до тих, хто розуміється на цьому, будь ласка, відкрито всі можливості, довге кодування адаптації, як в VCDS. Тобто, по суті, OBD eleven вам може замінити VCDS, і при цьому ви отримаєте той самий VCDS функціями, тільки українською мовою. Ви отримаєте бездротове з'єднання на своєму планшеті або телефоні, не треба таскати зі собою дріт чи комп'ютер, наприклад, на Windows. Це реально дуже і дуже потужна штукенція, яка працює, як бачите, навіть зі смартфоном. Давайте покажу вартість активації певних функцій, цікавих, про які часто запитують, як те зробити чи це зробити. Деактивація старт-стоп, також 10 поінтів, будь ласка, що цікавіше може бути тут? Активація, наприклад, вбудованої сигналізації, якщо вона не активована, 50 поінтів може коштувати. Тут можна дуже потужно і дуже круто налаштовувати освітлення автомобіля, переходити з американського стилю на європейський, вмикати підсвічування, наприклад, поворотників в дзеркалах чи правої або лівої сторони габаритних вогнів, в залежності від того, які ви двері відчинили. Це реально дуже і дуже потужно. Далі, от, цікаво є Adaptive Light Guidance – це, по суті, підрулювання в смузі руху, активація утримання смуги руху. 100 поінтів буде коштувати, вона робиться тут, до речі, не з одного якби пункту, треба декілька пунктів заходити робити, тобто тут 100 поінтів віддати, наприклад, і Lane Assist, активація також ще 100 поінтів треба буде заплатити. Тему мультимедіа можна змінювати, налаштування, активація, наприклад, асистенту освітлення, це або DLA, якщо не активований, хоча таке рідко зустрічається, або High Beam Assist, так званий, коли просто перемикається з ближнього на дальній, без вирізання. От 100 поінтів також буде коштувати. Ну і так далі. В середньому це десь 10-20 поінтів коштує активація якоїсь функції. От ambient кольори можна вивести. До речі, у мене ця штука активована, хоча у мене Ambient Light, він тільки білого кольору йде, але завдяки тому, що ви тут можете вивести меню вибору кольору Ambient підсвітки, <laughs> також міняється колір меню і колір на панелі приладів показників. Тому, як мінімум, для цього можна активувати дану функцію. От вона в мене активована за 10 поінтів. До речі, в цьому переліку меню є певні речі, на які ви не знайдете, наприклад, інструкції в інтернеті. Вони дуже залежать від вашого автомобіля, і от саме через це іноді потрібно навіть заплатити там ті самі 10, 20 або навіть 100 поінтів, щоб розблокувати якусь функцію. Але найголовніше, що OBD eleven – це штука сучасна, постійно вдосконалюється, що адаптери виходять, що, по-перше, працюють над програмною частиною розробники і додають все нових і нових функцій, розблокувань. В такому дуже зручному режимі, коли ти зайшов, один, два кліки, все, в тебе функція активована, ну, звісно, трішки заплативши, ну, але як без цього. Далі, друзі, в наступних відео буду показувати якісь цікаві функції, обирати, виводити і як їх активувати можна за допомогою додатка OBD eleven і OBD адаптера, також OBD eleven, а ви за цей час можете зайнятися купівлею і інсталяцією додатку, розбиратись, коротше, можете з тим, як воно працює, придбати собі. До речі, дуже скоро OBD eleven з'явиться офіційно в Україні через магазин, який я вже не вперше рекомендував, це pribor.ukr, на якому ви зможете купувати його за промокодом від мене і отримувати приємну знижку. Адаптер не дешевий, там буде приємна знижка і можете користуватись цим з гарантією, знову ж таки. Посилання на магазин і промокод я залишу внизу під відео, там є і товщиноміри, і інша діагностика, яку я вже показував на своєму каналі. Якщо відео вам і додаточок OBD eleven сподобався, не забудьте натиснути вподобайку, напишіть внизу в коментарях, що думаєте про цей додаток, купили б, не купили б, витратили б скільки коштів. Реально я не знаю потужнішої штуки, тому моє рішення таке однозначно так, я собі його придбав для себе, для друзів, для родичів, нехай буде, бо реально багато чого можна робити. І діагностувати, і, що найголовніше, вносити багато змін. Не забудьте підписатись на канал, якщо потрапили на нього вперше, і якщо хочете не пропускати відео по розблокуванню прихованих функцій за допомогою цього, а також іншого софту. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!